Привіт, це завжди є український Денис, і сьогодні ми будемо грати другу частину цю гру хованки. Ой, вийшов случайно. Так, це не треба протирати екран, щоб був чистий. І будемо зараз грати. Так, ну, все добре. Опа, тут грають Петро Бутер. Таке Марко грає і Редоксер це друг мій. Секунду, зараз прийду, повернусь. Так, е, я включився. Дивіться, тут друг грає отаке, а цей грає Кроун отаку гру. То ми будемо потім гру грати, отаку вирощування. Давайте я скоренько зайду, покажу, що в тій грі, що я посадив. А там я не хочу заходити, бо то там, там не цікаво. Там розробчики не таке доробили, як тут. Зараз прийду, покажу. Давайте нині цю гру грати будемо. Давайте. Хованки потім буду грати. Нині зараз цю граю. Граємо цю прекрасну гру. Улюблену мою. Я дуже її люблю. Ай, лагає. Ай, лагає. Ого, ти. А, це моє точно. Тут дивіться, три хрюшки мої. Пік-пік-пік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, які великі друзі. Це дуже великий бамбук. Давайте заліземо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже. Дивіться, який великий, це капець. Це саме найбільший. О. О, це що я бачу. Бам! Ой. Бамбук, бамбук. Ще цей бамбук. І цей бамбук. Дивіться, отакий. Р. Раз, два, три, чотири. Такий великий. Так, кавун у нас виростає. Так, заберемо нашу. Ого, якусь золота. Це золота манго. Забираємо нині манго. Зараз нам треба цю велику манку. Там ми заберемо. Там а, мені шкода кавуна, якщо заберу я. Треба маленьку ще. Це, це для мене. Пандочка. Корову, я матку корову мав. Так, панда скоро у нас буде не завтра, а в суботу. Завтра ще школа, і тоді вже буде той. Де ми зараз. Де ми зараз будемо продавати? Скільки нас? сорок дві тисячі.
Добре, йдемо. Зараз ми будемо чекати одну штуку, щоб нам питомці дали. О! <laughs> Дві хрушки. Дві хрушки взяв. Заповнився хрушками. Хрушками дві хрушки поставлю. Дом. Будуть хрушки валятися. Їхній дім хрушки. Пік-пік-пік. Так, е, що тут? Тут забираємо карас, карас, карас. Забираємо, щоб хоч трошки бабла навалити. Зараз ми заліземо сюди. Отак. Манго позабираємо. Забираємо манго. Йдемо туди позабираємо. Тут я насадив багато дерев манго і можна забирати. Не, кого наше ми забрали чи ні? Ай, не вилізти, друзі. Це моя така домик, кавун, що росте. Хто залізе? Маленький манго. На жаль. Ну, watermelon. Ну, возьму. Зараз хочу вам показати watermelon. Кавун. Це заберемо. Це заберемо, це заберемо, це заберемо. Не можу. О, дивіться, вот такий кавунчик великий. Так, там хай буде той, тут хрюшки. Одного возьмемо для експерименту. Як блокнути його? Хрюшка? Ти не маєш. Хрюшка, ти не маєш. Хрюшка, ти не маєш що робити. Все. сорок тисяч, ні, я хочу десь. Ого. Я хрюшку здав? Я хрюшку здав! Блін, я не хотів хрюшку здавати. Не хотів. Хрюшку сюди. Ладно, нічого страшного, без хрюшки пройдемося. <laughs> Так, одна минута, і у нас скоро буде десять хрюшок. Може, скоро буде обновлення в тоці щось, може щось закупимося. Може купимо авокадо чи цибульку. Може купимо щось або банани. Чекай, чекаємо. Тут сорок шість, а там вже чотирнадцять. Чекаємо тут, почекаємо там, будемо туди йти. За стоком щось взяти.
Перше беремо зараз візьмемо. Ну, давайте нині десять минут того і десять минут там того. Десь за десять минут ми зараз тут граємо, а десять минут граємо е- хованки. В сток вийшло бамбук! Заберу сто, за, за, за стока. Може, щось буде, якась хрюшка, може, щось обновиться, хоча. Не знаю. Якщо навіть нічого не обновиться, то я зараз той. Бачите, зараз сток. Зараз десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Що, обновилося щось? Нема нічого в стоці. Так, хрюшки наші, два хрюшки сплять. Гарне. А там один хрюшка. Так. Е... А знаєте, що це воно росте? Цей бамбук? Зараз покажу чому. Я залізу. Бачите дерево? Ну, вперлося в дерево і все, воно не хоче рости далі. Тут треба садити коло краю. Отут аж, от десь. Отут. Отут воно росте. Ну все, більше можна ще там тут вже не ходимо, комусь дамо зараз, що можна дати комусь. Чихи. Чилі. Там комусь чилі дамо. То що не такий розвинутий. Ну, це не розвинутий. Хоча, хоча він розвинутий, роз... О, він вийшов. Він вийшов, бачите. Ну, йдемо сюди. Там тільки що, а там. Не хочу він брати, то він не знаю. Тут цибуля в нього виросла це. Вообще, що? О, зай. Ні, це коза. Ну, у мене так само це диво, тут другий блок є. Тут я бачу чотири таких дерева великі. Бачу, це не буде. Так, у нього є оце. Ай, ай, ай. Полізем, полізем. У нього є. Боже, який багач тут. Ну, розумію, що такі люди вже багачі. Є бомж, нічого страшного, ми піднімемося.
Шопс. Я шопс. Я ще піднімусь. Ще піднімусь. Так, цю гру ми закінчуємо, йдемо іншу. Ну тут хвилина це. Я вам показав просто обзор, що до чого ця гра. Просто витрачували. Марко грай. Я буду це грати. Ой, я буду це грати. Хованки. А Платон перестав грати Roblox. Не хоче грати. Нині, коли був урок, не грав. Опа, я вже буду в грі зараз. Опа. О, забув розказати, що за гра. Ладно. Секунду. Що не то. Яке ну я новелі? Руся. Я. А, що я не можу. Я хочу. Та ж хочу секунду. Люди. Люди, люди, було низьке. М. Старт. Help. М, Чому? Ну не хочу, хочу бути тим. Help. Ехт. Ніхто не хоче. Ну, ну, я хочу переключити це, а тут інваліди. Росія. Включив Русію, я не хочу. Я хочу. Я хочу. Ой, я, я. Просто будемо шукати. Так дивитися. Ай. М, Там це искатель. О. Ай! Що ж такое зайшло?
Оце дуже добра та, я вам сказав, бо то зразу береш сюди йдеш. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Проскакуєш. Оп. І тут о, ходиш, там дирка є. Там же може хтось втік. Дивимося, просто дивитися треба. Опа. Ні, це не невидимка, точно. Забрали його кудись. Так, пу. Пу. Так, ком компі проводимо. Тут нікого. Так, тут мені треба. Оп. Ага, тут треба. Ні, блін. Нічого. Пу. Як там залізти туди? А, я зараз поняв, зараз, зараз. Мені треба було трубою, друзі, бо труб... трубою можливо залізти. Я хочу туди наверх. триста ще, триста ще довго. Ще якраз можемо обзор зробити вам. Рабу свіздюли, я дав тут ку-ку-ку. О, ні, не хочу. Нет. Назад. Хочу крамбл куки. Хух. Луки, блин. Луки, луки, луки. Мами крамбл куки. Как же это Захара? А чому наверх? А що наверх? А. А. Э. Эу. Опа, оп. Нет. Фух. Подивіться, тут ти. Тут, тут, тут хтось може сховатися просто. Отут стати і все. Ніхто не знайде. Тут е, нікого. Нікого тут. Ай, пролізти не не можу. О. Там завтра бігти. Просто це просто прикольна ця штука для когось. Вниз. Наверх.
Оп, вона булька, булька, барабулька. Ой-ой, унітаз! Унітаз можна стрибнути. А, блін. Можна в воді колопатися. Я хотів в унітазі побути. Ну, тут нічого цікавого, унітаз. Тут нічого цікавого. Я ще ніколи ні одного людини не знайшов, бачите? У, це дуже лайк. Це не треба запам'ятати, друзі, бо тут ніхто на нас не знайде. Оп. Умивальник. Труба. Ладно. Ще сто тридцять лишилося. Поскакати мені щось, пострибати. Ну, що тут цікаво. Машина. Формула, хотів формулу покататися, блін. Цікаво. Оп, yes, оп, ого. Може, можна бігати? Блін. Скать не стрибає, нікуди не можна йти. Тільки знайшов, вже знайшов багато, я тільки ні одного навіть зустрітив. Оп. Треба, треба за ним бігати. Искателем. От тут вообще сховатися, імба. А. Тож цілу хвилину просиділа, друзі, на тарілці, цікаво, буду довго знімати. Бо просиділа цілу хвилину і ж толку того, правда? Будемо знімати трохи довго, щоб я ж по... щоб ми вже пограли. Щоб ми тікали. Опа! Дякую. Все. Я бабла получив. Тут, тут, тут ще лишилося двадцять.
Оп, де, де він? Ну, стій. Ну ладно, вже все почалось, добре. Вони искатель були цих двоє. Дошін дві тисячі чотирнадцять Воя. Воя, Денис дев'ять чотири нуль два два. Так. Я мріяв, мріяв. О. Ладно, нічого, нічого не мріяв. Так, будь ласка, зомбі. Зомбі це дуже добре. Зомбі. Є. Є, зомбі, я люблю зомбі. І ще люблю заморозку. Заморозка це взагалі фрі. Так. Короче, фрі так. Яка мапа? Яка мапа? А, шість робоксів, ну понял. Ді... д- Детская. Тільки не. А, нас точно на стой. Такі на проценті на искателя? Що ти искатель? Ну підіть на низ, на низ. Проценти на мене на искателя шість. Ш, Пролетів я. І Нора Сінгл, якийсь такий якийсь пацан. Може дівка, не знаю, може і пацан. Може дівка, може пацан, може дівка, може пацан. Все, валим, куди валим? Друзі. Тікаємо. Багнутися в стіні треба. Дуже треба. Оп, оп, оп. Десь туди треба залізти наверх. Може заліземо. Треба. Зараз буде виходити искатель. Так, дивимося, що вони сюди залізли. Искатель. Тихо, тут стоїть. Що, искатель? О, искатель каже, сорок скотився, добре. Дуже добре.
Нема, нема, нема. Ще нікого не зловили, дивіться. Треба дуже добре дивитися. Де вони є? Так, двох злапали, добре. Искателя. О! Скакають. О, зараз. Треба стати коло гірки зразу. Того стану того знизу. Так, е, дивіться зараз. Ой. Немає искателів. шістдесят ще лишилося. Искатель. Стану. Я виграв, ми виграли. Тут стрибну зараз. Хоп, хоп. Я на останню секунду заразили. Ну ладно, я то протримався зовсім секунд. Всім пока, з вами я, е, український Денис. Па-па!